З Франції перебувають в Україні ще з початку повномасштабного вторгнення, заявив екскомандувач полку морської піхоти Франції Пер де Йонг. Хоча офіційно про відправку військ мали оголосити під час заходів із нагоди 80-ї річниці висадки союзних військ у Нормандії. Він припустив, що офіційне оголошення щодо відправлення інструкторів вплине лише на зростання їхньої кількості.
І НАТО має лише 2-3 роки для того, аби підготуватися до протистояння з Росією, вважає голова Збройних сил Норвегії генерал Ейрік Крістоферсен. В інтерв'ю Bloomberg він розповів, що раніше в Альянсі давали Росії до 10 років для відновлення військового потенціалу. Країні-агресорці вдається реанімувати ВПК, легше і швидше нарощувати військове виробництво внаслідок того, що російська оборонна промисловість підпорядковується безпосередньо державі. І протягом останніх тижнів низка європейських країн НАТО попереджає про ризик агресії Російської Федерації. Приміром, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус говорив у січні, що Альянс повинен готуватися до нападу Росії на країну НАТО протягом 5-8 років. А польський президент Анджей Дуда озвучив песимістичніший прогноз 2026-2027 років. Ну і НАТО на липневому саміті запропонує Україні пакет заходів як місток до Альянсу. Це вже повідомила посол США при НАТО Джуліана Сміт. Відтак члени Альянсу запропонують цілий пакет документів, які слугуватимуть, так би мовити, постом для членства в Альянсі. В пакеті опишуть прагнення України вступити в НАТО. Частково це буде закріплення двосторонньої підтримки, яка зараз надається Україні, передача її під командування НАТО, каже Сміт.
Ну і за словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, особливістю саміту НАТО із нагоди 75-ї річниці створення альянсу стане дуже сильний пакет для України. Він відзначив, що до саміту союзники матимуть нові цифри, тож очікують, що принаймні дві третини членів альянсу інвестуватимуть 2% або більше в оборону і під час саміту зможуть оголосити більш точні цифри незабаром. Генсек НАТО Єнс Столтенберг пропонує альянсу виділити 40 мільярдів євро на рік для підтримки України.
Ukraine continues to fight bravely, but the challenges they face are great and growing.
Україна продовжує мужньо боротись, але виклики, з якими вона стикається, є більшими, і вони зростають.
Ukraine can still prevail, but only with continued trust support from NATO allies.
Україна все ще може перемогти, але лише за умови постійної надійної підтримки з боку союзників по НАТО.
So at the NATO summit in July, we plan to put our support on firm footing, including with a greater NATO role in coordinating security assistance and training, as well as multi-year financial commitment.
Тож на саміті НАТО в липні ми плануємо посилити нашу підтримку, включно з великою роллю НАТО в координації допомоги з питань безпеки та навчання, а також з багаторічними фінансовими зобов'язаннями.